І так, друзі, вітаю на каналі. Хочу зробити порівняльну, порівняльне відео даних, порівняльне відео ягід ось таких сортів лохини, як Дюк, Река, Спартан, Блюголд, Торо, Нортланд, Блюкроп, Патріот, Бригітта Блю, Чендлер, Дароу та Нельсон. Я буду їх порівнювати по тому, як вони в мене почали достигати. Приблизно в такому розташуванні їх розташував. Перший Дюк, Река, Спартан, Блюголд, Торо, Нортланд, Блюкроп, Патріот, Бригітта Блю, Чендлер, Дароу і Нельсон. Зараз в мене так якби е, дозріває найпізніше. Також ще є ягода, е, ще є достиг сорт Деніс Блю і Бонус. Е, на рахунок цих сортів від Дюка по Нортланд, це є третій збір, так що ягода чуть-чуть менша. Якщо, наприклад, взяти Блюголд, перші ягодки були приблизно ось такого розміру. Спартан були чуть-чуть півтора рази більше за ось цю ягодку. Дюк, ну, можливо, чуть-чуть більший був. Река півтора рази. Нортланд, ось Нортланд був майже такий, як, як і залишився, як при першому врожаї. Торо був крупніший при першому зборі. А оце вже Блюкроп, Патріот, Бригіта, Чендлер, Дарову і Нельсон, так якби перший збір. Ось дивіться, яка ягода. Так, думаю, буде. Що якщо взяти найкрупнішу ягоду Дюка, Река, Спартан, Блюголд, Торо, Нортланд, так, Блюкроп, Патріот, Бригіта Блю, Чендлер, Дароу та Нельсон. Ось такі. Можна побачити, що Чендлер є найкрупніша, одна із найкрупніших з ранніх сортів, крупними, з, перш, з ранніх сортів найбільшу ягоду, як на мене, має цей сорт Спартан та Блюголд, пізніше йде Дюк, Река, пізніше йде Торо, Нортланд най, найменша ягода. Ось це вже середні сорта.
Починаючи з Блюкроп, Патріот, Брігіта. На ось ці три сорта, навіть можна сказати чотири. Бригіта, Блю, Чендлер, Дароу і Нельсон — це є одна із найкрупніших. Ось такі порівняння. Думаю, що буде корисна інформація. Ось такі вони по товщині. Можливо, дещо по терміну дозрівання плюс-мінус декілька днів е, один сорт відносно другого, можливо, не співпадає, є так би по характеристиках, але в основному все співпадає. Ось такий, маю надію, що, що була корисна дана інформація. Пишіть свої коментарі, ставте лайки або дизлайки. Дякую за увагу, до зустрічі.